Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Російські і західні медіа повідомляють про можливий арешт генерала армії Сергія Суровикина, одного з найближчих прихильників засновника приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина. Пригожин разом із очільником Чечні Рамзаном Кадировим лобіював Суровикина в якості альтернативи начальнику Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерію Герасимову. Суровикін і Герасимов боролися за те, хто з них очолить окупаційне угруповання російських військ на території України, і дійсно мінялися ролями на чолі цього угруповання. Суровикина і Пригожина поєднують давні стосунки, причому не тільки під час війни в Україні, але й під час війни у Сирії. Суровикина під час цієї війни західні медіа назвали генералом Армагеддоном за нечувану жорстокість по відношенню до мирного населення. А вагнерівці Пригожина на території Сирії здійснювали цілу низку жахливих злочинів, які, очевидно, подобалися генералу Суровикину, відомому своїм людиноненависницьким ставленням до реальності. Вся біографія генерала Суровикина буквально пов'язана із злочинами, вбивствами і знищенням як цивільних громадян, так і власних військових. І це почалося ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли саме генерал Суровикін віддавав наказ про вбивство мирних мешканців Москви, які намагалися заважати діям військових, що підтримали ге ка че пе. Жертви злочинів Суровикина отримали тоді звання Героїв Радянського Союзу. А сам Суровикін, як бачимо, за роки своєї кар'єри у Росії Єльцина і Путіна став і генералом армії, і героєм Росії, і взірцем найбільш жорстокого і підлого ставлення російських військових до цивільних. Однак є абсолютно очевидним, що Суровикін відрізняється не тільки жорстокістю, але й непомірними амбіціями. І ці амбіції завжди підтримувалися Євгеном Пригожиним. Ми не знаємо, чи достеменно Суровикін заарештований і знаходиться у Лефортово, де з ним працюють слідчі Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І я думаю, що під час таких допитів генерал дізнається, що таке жорстокість на власному досвіді. Або ж Суровикін просто знаходиться в якомусь ізольованому місці, де повідомляє про подробиці своїх взаємин з Пригожиним та іншими працівниками компанії «Вагнер», які зараз знаходяться під слідством російських силових структур. Останній раз Суровикін з'являвся у публічному просторі якраз у день заколоту Пригожина, коли він закликав вагнерівців припинити опір російським силовим структурам і повернутися до місць дислокації. Після цього часу ані самого злочинного генерала, ані його охоронців ніхто не бачив, що і створює чутки про долю генерала Суровикіна. Незважаючи на те, що Суровикін, звичайно, може невдовзі з'явитися у публічному просторі, російське керівництво на чолі із Володимиром Путіним не може приховувати найголовнішого – серйозних конфліктів між представниками російського воєнного командування, які тільки посилилися після путінської авантюри в Україні. Кожний російський генерал, а це люди без власної волі, без сумління, люди, які завжди звикли служити російським чекістам, маріонетками яких вони є фактично з двадцятих років ще минулого сторіччя. Так от, кожний з російських генералів усвідомлює, що чекісти на чолі із Володимиром Путіним обов'язково знайдуть цапа відбувайла за поразку в Україні. Ані Путін, ані представники його найближчого оточення з керівництва Федеральної служби безпеки Російської Федерації та Ради безпеки Російської Федерації ніколи не визнають напад на Україну авантюрою, а будуть підкреслювати, що їхні політичні плани були розроблені правильно і компетентно. А от російські генерали виявилися корумпованими і бездарними. І, звичайно, єдиною долею таких генералів будуть судові процеси, покарання, звинувачення у зраді. І, звичайно, що цим людям, які дійсно корумповані і бездарні, і звикли насолоджуватися багатим життям, яке не відповідає їхнім справжнім офіційним доходам, дуже не хочеться потрапити до колоній на довгі чорні роки в їхньому жалюгідному житті. І тому вони, звичайно, борються між собою. Кожний хоче знищити конкурента, кожний хоче довести, що винним у неминучих поразках російської армії і подальшій деградації терористичної російської держави Винний саме не він, а конкурент, інший якийсь генерал армії. Боротьба Герасимова і Суровикіна – тільки один з сюжетів того протистояння, яке зараз відбувається у російських збройних силах і має допомогти Україні у її протистоянні російській агресії навіть в час, коли президент Російської Федерації Володимир Путін налаштований на багаторічну війну, на виснаження України і підштовхує до розробки планів такої війни своїх злочинних генералів. Є також абсолютно очевидним, що саме заколот Пригожина допоміг продемонструвати, якими глибокими є конфлікти у керівництві російських збройних сил і у самому російському політичному керівництві. Можливо, саме для того, щоб приховати рівень таких конфліктів, ми так ніколи і не дізнаємося про справжню роль Сергія Суровикіна у заколоті Євгена Пригожина. Однак, враховуючи те, що Путіну зараз конче необхідно продемонструвати свою власну ефективність після того небувалого приниження, яке зазнав чекістський лідер під час заколоту Пригожина, що йому потрібно буде показати єдність збройних сил, готових воювати в Україні до останнього росіянина, що йому потрібно буде показати, що російські генерали готові співпрацювати між собою. Ось всі ці мотиви можуть допомогти Суровикіну залишитися на свободі, а не потрапити на п'ятнадцять або ж на двадцять п'ять років до ув'язнення за участь у збройному заколоті проти Російської держави. Однак я абсолютно впевнений, що навіть якщо ніякого судового процесу над Суровикіним не відбудеться, і ми невдовзі побачимо його у публічному просторі, ніщо не врятує генерала армії і героя Росії від помсти Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Невдовзі, коли Суровикін вже не буде потрібний чекістам, він просто раптово помре від якогось інфаркту, а насправді буде отруєний за особистим наказом Володимира Путіна чи Миколи Патрушева. Саме так у Росії вирішуються проблеми із тими, кого Федеральна служба безпеки Російської Федерації вирішує прибрати з дороги. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!